Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. 2 червня 2015 року у Голосіївському парку імені Максима Рильського проходив соціальний благодійний проект для дітей «Країна здоров'я».
Скажите, пожалуйста, как проходит вообще подготовка и организация программы для детей?
Ви знаєте, тут так чудово і так інтригуюче.
Країна здоров'я. Це пізнавально-розважальна гра для дітей віком від 4 до 13 років. А також до 3 років проводили окремий майданчик для малюків та їх батьків. В основу цієї гри покладені 8 принципів здорового способу життя: вода, сонце, повітря, їжа, фізичні вправи, відпочинок, стримання, духовність.
Сейчас мы поспрашиваем у людей, что они думают, а окружающих людей, что они думают об этом празднике. Пожалуйста, пошлите. А как вы считаете, нужно рассказывать детям о здоровье?
Считаю, что нужно.
Нужно ли детям прививать вот эту привычку здорового образа жизни?
Обязательно, обязательно. Я такая довольна. Я говорю, музыка каждое воскресенье. Да, я говорю, я буду ходить сюда каждый раз.
Метою заходу є профілактика шкідливих звичок населення, заохочення здорового способу життя, проведення відпочинку для батьків з дітьми.
Если в вашей жизни будут предлагать вам закурить, выпить или наркотики, вы должны убегать, как в этой игре, от них всеми силами, чтобы они вас не словили. Хорошо?
Ця програма проходила за підтримки Голосіївського парку культури та відпочинку імені Рильського, благодійного центру «Надія» та Християнської молодіжної асоціації Церкви Адвентистів Сьомого Дня. В програмі брав участь особливий учасник ведмедик Гошка, який разом з дітьми мандрував по цій країні, а також інші казкові герої. Під час проходження гри окремо працював майданчик для дітей віком до 3 років з їх батьками, де розказували про секретики здоров'я в доступній формі для дітей. Всі інші учасники ділились на вікові групи й командами по 10-12 чоловік мандрували станціями, де вони отримали повчальну інформацію про здоровий спосіб життя, закріпили це в ігровій формі. А для батьків на кожній станції стояв стенд з інформацією про один з принципів здорового способу життя. У заході взяли участь біля 400 дітей. У учасників була можливість пограти в різноманітні спортивні ігри, поспівати під караоке дитячі пісні, помалювати на асфальті крейдою, пострибати на батуті, зробити велетенські мильні бульбашки, спробувати власні сили у перетягуванні канату, відпочити разом з батьками, насолодитись приємною атмосферою, грою духовного оркестру та отримати пам'ятні призи і солодкі подарунки.
Спонсором морозива була фірма «Ласка». Для дорослих організували виставку здоров'я, де всі бажаючі змогли звернутися до кваліфікованих медпрацівників і виміряти артеріальний тиск, вагу, визначити свій біологічний вік, а також дізнатись про рівень цукру у крові. Всі заплановані заходи проводяться безкоштовно, вхід вільний для усіх учасників. Пропонуємо вам стати одним із співорганізаторів цього чудового сімейного свята та надати вашу продукцію в призовий фонд програми. Все це на славу Богу і користь людям.